Богородиця сходить із небесних кругів, ставить щит і покров земним страждальцям своїм. Ставлю на світове зло абсолютне вето, зло під забороною. Лиходії мають покинути землю. Проти війн, лютих хвороб, сварок і катастроф. Щит і покров, щит і покров, щит і покров проти землетрусів, пожеж, потопів, цунамі, надійний щит, мати-годувальниця Бога і людей. Злий дух хай буде від землі вигнаний, щит і покров проти вселюдських лих і катаклізмів. Наверніться мільйони, щит вам і покров світлового богоматеринського лона. У кризах і катаклізмах Божа матінка над землею височіє. Твій, матінко, щит і покров у годину лихоліть і катастроф. Щит і покров, щит і покров. Сходила Богородиця з небесних кругів, ставила щит і покров земним дітям своїм. Щит і покров, щит і покров дарувала їм. Якою молитвою молитися тим, хто переживає прильоти ракет і дронів? Щит і покров, безумовний щит і покров. Богородиця сходила з небесних кругів до своїх діточок. Щит і покров, щит і покров. Проти дронів, бомб і снарядів, щит і покров Божої Матері. Проти ракет, бомб, снарядів і дронів, безумовний, сто зі ста, покров Богоматеринського лона. Щит і покров від Цариці миру в бомбосховищах і квартирах. Безумовний щит і покров проти війн, хвороб, лих і катастроф. Щит і покров, щит і покров. Безумовний щит і покров проти стріл ворогів і хвороб. Щит і покров, щит і покров. Твій, матінко, щит і покров у годину лихоліть і катастроф. Щит і покров, щит і покров проти війн, землетрусів, повеней, пожеж та непосильних сварок. Твій щит і покров землю рятує, матінко Божа, Царице миру, світ, що гине, врятуй і помилуй, врятуй і помилуй, врятуй і помилуй. Щит і покров добрим людям. Під покровом Твоїм, матінко, у мирі будемо. Щит і покров Цариці Небесної, міжгалактичного сонячного універсума. В цю світову темну ніч тільки Ти нам можеш допомогти, тільки Ти нас можеш врятувати. Прости, Божа матінко, прости. Амінь.